Всім привіт! Розкажу вам історію або покажу вам, як воно виходить. У нас ніколи не бува стандартних ситуацій. Постоянно виходимо із ситуації нестандартними шляхами, якимись, блін, рішеннями такими неординарними. Коротше, проблема така. Не вистачає висоти вигрузки куна. Треба робити або отсипку, або ставити блок для того, щоб блоком типа підняти трошки висоту трактора, ну, щоб він наїжджав на нього. І ковш доставав до отакої машини. Машина страшенно висока. Так що беремо трос восьмитонний, верніш ремінь. Зараз підчепимо цей блок і зробимо площадку. Так. Газу! Так, есть. Все, фермерський сноуборд. Сейчас так модно. Все, бачите, Евріка. Обманули судьбу, зробили таку платформочку і зекономили тисяч 5 на маніту. Прямо моментально. Ставте лайки. Бачите, друзі, не зря старалися. Платформа получилась хороша, удачна. Трактор легенько на неї заїжджає і висипає на любу висоту. А на сьогоднішній день нанять манітушку, по-перше, далеко їхати йому, а по-друге, ціна питання, саме більше, що я чув, 120 гривень тона, та ще й на моїй солярці. Ну, ви таке бачили, не бачили, ну я вам кажу, як є. 120 за тону, плюс моя горючка. Ну, це просто космос. Звісно, хотілося б свою маніту купити. Хотілося б. Звісно, маніту це лучше. Ну, блін, ну не зразу ж воно все з неба падає. Все ж воно з часом, все воно через труд, все воно через якийсь процес і происходить. Було б в мене маніту, я б грузив би маніту. Є трактор з куном, буду поки грузити трактором з куном. Ще скажу вам таку правду життя, що на голодний желудок рішення приймаються швидше і краще. От мені приспічило зараз, треба бігом закрити долги, бігом закрити за трактор, бігом закрити за оренду.
І оце все діло воно так підганяє, підганяє, що приходиться навіть на нанятій техніці вивозити свою продукцію. Ну нічого не зробиш. Час іде, потрібно все швиденько шевелить. І ще й жнива на носі, недомолочна кукурудза. І через то воно все так, як кажуть, нагально-нагально і відбувається. Якби не було війни, я б купив би Маніту. Якби не було війни, я б купив би фуру. Якби не було війни, я б достроїв би склад. І все було б по-інакшому. А так як є війна, ми крутимося на тому, на чому можемо. І дякувати Богу, що не гірше. Дякувати Богу, що хоч це можемо ми робити. Що ж, пишіть, коментуйте, все буде Україна.